Перш ніж перейти до нашого чергового тесту, одразу серйозне зауваження. Наша програма ні на йоту не змінила свою орієнтацію. Ми були, є і будемо програмою про техніку, про електронну техніку, але предмет нашого сьогоднішнього знайомства зовсім інший. Сумки, рюкзаки, чохли і футляри. І все-таки ми говоримо про електроніку. Електронна техніка, у першу чергу портативна і переносна, має одну зрозумілу особливість. Переноситись просто так в руках вона не може. І в стандартних кейсах, ридикюлях, борсетках чи саквояжах її теж не носять. А якщо вже говорити про спеціалізовані предмети туалету, розраховані на носіння електроніки, то першим у списку наймодніших, культових і легендарних виробників цієї галантереї неодмінно буде Crumpler. В ай ті-середовищі сумки з цим логотипом котуються вище, ніж заслужені перезаслужені модники типу Ів Сен Лорана, Версаче чи Армані. Ми просто робимо хороші сумки, не пропускаючи при цьому нагоди підняти собі настрій. Знамените гасло засновників компанії Crumpler. Компанії доволі молодої, напевне, тому особливо у питаннях моди і розкутої. Почалося усе пару десятиліть тому, коли одна австралійська кур'єрська служба виготовила перші сумки для своїх поштарів. Мати такі ж надміцні і ефективні сумки-рюкзаки спершу захотіли їх конкуренти, а потім народний поголос розніс чутки про дивобеги і кейси по усьому світові. Так, кур'єрська служба перетворилась на виробника цих уже знаменитих предметів туалету. Особливо ж чудо галантерея прийшлася до смаку шанувальникам ай ті-продукції. Ніщо інше так чудово не підходить для щоденного і навіть екстримного носіння ноутбуків, плеєрів і, беремо вище, дорогої та вибагливої фотоапаратури. Заглянувши всередину такої сумки, виявиш там цілий світ оригінально продумано і зручно розташованих кишеньок, відділень, секторів, замочків, утримувачів, клапанів, кнопочок, підкладок, перегородок та шлейок. Як гордовито заявляють у Crumpler, їх продукція витерпить усе. Не тільки значного перенавантаження, але й створеного всередині сумки хаосу. Для всього знайдеться своє, чітко вивірене і доволі ізольоване місце. На чому окремо хотілося б наголосити, що сумки Crumpler – це не просто такий неординарний витвір дизайнерів. Тут окремо треба поговорити і про матеріал, з якого вони зроблені. Базовий матеріал, який ліг в основу левової частки крамплерівських сумок, зветься Chicken Tex. Це нейлонова тканина, яка одночасно досить легка і надзвичайно витривала. Нитки, з яких ця тканина плететься, використовуються різної товщини, аби при випадкових проколах подібна конструкція могла приховати, а то й зовсім утопити в собі утворену дірку. Не так давно Crumpler взявся робити свої вироби зі шкіри. Вона теж проходить доволі специфічну обробку і загалом набуває тих же веселеньких з точки зору дизайну і неймовірних з точки зору витривалості ознак. Впевненість же у якості своїх виробів виховав у компанії Crumpler деяку самовпевненість, яка переросла у розкутість і навіть деяку безапеляційність.
О, я, до речі, знайшов те слово, яким можна описати хід думок маркетологів Crumpler. Безбашеність. Повна, абсолютна безбашеність. Щось таке, отаке от. Чималенький шмат своєї світової слави Crumpler заслужили оцим своїм дурниковалянням. Абсолютно безбашенні назви виробів. Слизька рибина, дружина дантиста, суперкенгурище, потворне розлучення, гарненьке хлопченя і так далі і тому подібне. А гляньте лише на рекламні ходи і витвори, якими супроводжується кожен виріб у каталозі, в рекламних макетах та на виставках. Вау! Зізнаюсь, мене завжди приваблювали речі, на які надається пожиттєва гарантія. По-перше, ну це дійсно підкупає, а по-друге, значить, за цим щось таки стоїть. Звичайно, одними лише оригінальностями, і це ще м'яко кажучи, світової слави не здобудеш і в розряд культових не потрапиш. Свою ж славу Crumpler заслужив неординарними здібностями власних сумок, рюкзаків та футлярів. Зараз ми вам довго розповідали, наскільки сумки Crumpler – це такі цікаві і неймовірні вироби. Але сумки Crumpler вважаються такими, які, як ніхто інший, добре захищають електронну техніку від усіляких негараздів. І саме цей момент нам і хотілося би перевірити. І в першу чергу, коли ми говоримо про захист, то ми говоримо про захист від води. А коли ми говоримо про воду, то в першу чергу ми маємо на увазі дощ. Так от, цей дощ нам зараз, повірте, абсолютно неважко влаштувати. Ось ноутбук, ось сумка, і зараз буде дощ. А оце дощ. Тканина не мокне завдяки ретельно нанесеному поліуретановому покриттю, через яке, до речі, сумки не рекомендують прати у пральній машині, адже металевий барабан може пошкодити тоненький захисний шар. Отак, окрім самого дощу, у нас вийшла ще й доволі непогана і глибока калюжа, всередині якої знаходиться сумка, всередині якої знаходиться ноутбук, який, в свою чергу, я нагадую, повинен залишитись в робочому стані. Думаю, наруги предостатньо. Відкриваємо і дивимося. Ап. А ми з вами знову на тесті сумок Crumpler. І неждано-негадано наш тест отримав неочікуване продовження. Зі мною трапилось те, що трапилось з багатьма цієї зими. Я загруз.
Так, ну крюк у мене є, а питання, чим тепер мене витягувати? Ура! Я знову на колесах, я знову їду. І як прийнято чомусь говорити у подібних випадках, не намагайтесь повторити це у реальному житті. Але тільки не в цьому випадку. Якщо ви потрапили в подібні неприємності і у вас в машині випадково чи не випадково знайшлася сумка Crumpler, це буде реальний вихід з положення.